Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Ну, поки в нас є такий, скажімо так, психологічний бар'єр. Ми дуже хочемо, але занадто хочемо до того, що не можемо зробити, скажімо так, останній крок. Тобто відправити вже той бажаний м'яч у сітку і виграти гру, яку ми повинні вигравати. Що гра нам давалася, ми володіли повністю ініціативою, повністю переграли, виключили всі козирі Ниви. Це доводить і заміна в них в перерві, що вони свого, як вони пропонують, пропагандують, скажімо так, свого одного з провідних гравців Швеця вони замінили.
Сьогоднішню перемогу нашу маленьку футбольну вся команда присвячує Денису Бабію, нашому брату, нашому другу, і даємо йому нашу шану і повагу.
Вічна пам'ять Денису, це був чудовий товариш, це був затятий вболівальник, який всім серцем і душею вболівав за нашу Ниву, переживав з неї всі часи, та де і були і злети, і падіння. Дуже жалко, що саме такі чудові люди уходять від нас. Дякуємо йому і вічна йому пам'ять.
В першому таймі у нас випав Льоша Швець, зовсім не війшов у гру. Тому і весь правий фланг, в основному всі атаки Васта були по правому флангу і зробили нам і моменти, і проблеми, і пішов якийсь мандраж в задній лінії. Але в перерві замінили Льошу, вийшов Кілик молодий Саша, і помінялась малюнок гри, зовсім помінявся. Хлопці налаштовуються на кожну гру і підходимо до гри в фізичних кондиціях на доволі достатньо прибавили ми і готові фізично, тактично, але от технічно ще <laughs> брака багато, і за того в простих ситуаціях, коли ми тіряємо м'яч, там, де можна було провести якусь атаку, комбінацію, за рахунок цього браку багато дуже сил тратимо на відбір м'яча, набігаємо в великий кілометраж лишній. Слава ЗСУ! І, хлопці, ми вами гордимося і чекаємо на нашу перемогу.
А можливо, десь в першому таймі трохи було якісь нерви, трохи у нас підздали, тому що якось нервово почали, не могли знайти свою гру. Але потім ближче до перерви, мені здається, ми трошки наладили вже гру в центрі поля і на другий тайм вийшли з зовсім іншою установкою, іншими задачами. Тренер вніс певні корективи до нашої гри, і ми взяли трошки більше м'яч під контроль, почали його швидше перекатувати з одного флангу на інший. Суперник почав бігати, у нас почали з'являтися вільні зони, куди вбігали наші футболісти.
що і принесло нам плоди. Задача нашої команди – це перемога в кожному матчі. Тому хто б сюди не приїжджав, ми будемо віддавати всі свої сили, ми будемо грати лише на перемогу, на результат для наших вболівальників, за наші Збройні Сили України, які нас захищають, для наших рідних, батьків і всього міста.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.